Всім привіт! Ви на каналі КУБІК TV. І зараз хочу вам показати показовий бій на B Z сто сімдесят шість на Б Б. Карта у нас Westfield, граємо з десятими рівнями. Як бачите, граю саме я. Тож, дивимося за цим боєм. Ми знаходимося на нижньому респауні. Проходить відлік. Бачимо, використовуємо турбозаряд один. Вже під'їжджаємо до гірки. Там вдалечині засвічується Су сто тридцять П М. Викидуємо і даємо шістсот вісімдесят чотири в нього.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Підходимо на П-зарядку, тим і ще по нашому засвіту забирають Су сто тридцять. Ну, пограв молодий чоловік. Тут ми ще на К Д, але вже наче показуємо, що ми заряжені, тож цілимо. Ну, як же без арти? Приємно. Не пробиваємо, до речі, ББшкою ми шістдесят Т П. Відкачуємося назад, щоб нас не зацілили. Бачимо, поляк відстрілюється. Але ми ще поки що на К Д. Ну, і ще раз арта не щадить в цьому бою нас.
Добрий день, everybody.
У нас дуже цікаво снаряд полетів.
Слава Україні.
Не влучили ми бабаху, не забрали її шотною. На жаль. Але засвітилися. І поки що сейвимося від супротивника. Нарешті арта не вцілила не по нам. Що викачуємось.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
І ззаді в борт на п'ятсот двадцять п'ять поляку. Тим самим ще, ще засвічуємо С Т Р В. Отримав від неї непробиття, до речі, голдовим снарядом. І знов сейвимося, поки у нас йде перезарядка. Зацілюємо С Т Р В, даємо шот на шістсот сорок вісім і знов відходимо назад. Тож поки що ми вже маємо тисячу вісімсот п'ятдесят сім дамага за декілька пострілів.
Добре, що по нам не цілить артилерія.
Добрий день, everybody.
Ми ваншотимо ренегата.
Слава Україні.
Забираємо п'ятсот шістдесят один. І поки стоїмо, кадешимося. Ну ось, знов прилітає від артилерії дев'ятого рівня на двісті п'ятдесят чотири. Дякуємо, що не більше. Не знімаючи оглушення, цілимося в льову.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Даємо шот на шістсот тридцять шість. Його забирає наша команда. Рахунок, до речі, вже шість три. І знов артилерія вже Лора шостого рівня, восьмого рівня, вибачаюсь, дає по нам шот. І ми вже накидали, до речі, три тисячі, що є непоганим показником. Знову викатуємо, даємо поляку на шістсот тридцять ББшечкою.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
На вже три тисячі шістсот демеджа. Бачимо, наші союзні тяжі вже розбирають два танки. Ми ще не, ми не пробиваємо, на жаль, ББшкою шістдесят ТП. Його забирає наш союзний танк. Ну що ж, я вирішую поїхати по центру міста на цій карті. Бо, як я розумію, всі супротивники стоять по тій стороні, тобто по дев'ятій нульовій лінії. Так що граємо обережно, вицілюємо суперників, може десь видно в прострілі. Трошки вилізла Progetto, але ми не встигли дати по ній шот, так що далі проїжджаємо. Рахунок вісім чотири, до речі. Граємо обережно, не, поки що не підставляємось. Побачили ми артилерію, даємо шот, забираємо її.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Вона весь бій, можна сказати, зіпсувала. Бачимо, по ка пе зе по нам стріляє десь з тої ділянки карти. Ми зажимаємо праву кнопку мишки і мансуємо.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
В, тим, в той час ми дивимося, що у нас відбувається ліворуч від нас. Рахунок тим часом вже десять сім. Не влучаємо тут ми Progetto. Вибачаюся, Чарфутюр. Тут стоїмо, мансуємо. У нас, бо у нас залишилось лише триста хетпойнтів. Лев ще по нашому світлу відпрацьовують союзники.
Як бачимо, Progetto нас зацілила. На жаль. Але рахунок вже тринадцять дев'ять. Зараз наші союзники вже вкатують. Їм залишається забрати лише Progetto та Лорейн артилерію. До речі, щоб ви розуміли, Лорейн зробила три фраги в цьому бої. Артилерія не імба. Ні в ніякому разі. Ні, ви що? Що? Загальний рахунок п'ятнадцять дев'ять. Ми встигли накидати чотири тисячі сто тридцять п'ять демеджа. тисячу сто шістдесят один ми насвітили. У нас є два фрага. Зараз ми бачимо наші показники. Загальний забій. Як бачимо, за бій ми заробили сто тридцять тисяч срібла, із них ми чистими заробили сто сім тисяч. Це, до речі, в мене є прем-аккаунт, але ми грали без кланових та особистих резервів на срібло. Тобто за високі пос-, показники, в принципі, можна і на БЗ фармити на ББшечках. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьо-, під цим відео і всім гарного вечора.